Минулого тижня у Суворовському районі після ремонту відкрився офіс місцевої спілки інвалідів. Як розповідає голова організації Валентина Гаманюк, роботи були проведені за ініціативи та за допомогою Геннадія Труханова. За словами жінки, протягом років роботи центр став другим домом для людей із обмеженими можливостями. Тепер цей дім ще й відремонтований.
Сегодня мы открыли после ремонта наш офис. Это дом для инвалидов. Я всегда говорила, что когда мы еще это помещение получили, я говорила, что это дом для инвалидов. Сюда вы можете прийти с радостью, с бедой, и мы вместе будем решать все наши проблемы. Сюда приходят инвалиды, взрослые с проблемами, молодые инвалиды для общения, мы проводим и дни рождения, вот, все праздники, какие только существуют, все проводится здесь.
У цьому центрі люди з обмеженими можливостями можуть не лише поспілкуватись. Члени спілки активно беруть участь у спортивних змаганнях, отримують нагороди. Але зараз у Суворовському районі дуже не вистачає центру реабілітації. Саме із проханням відкрити таку установу до Геннадія Труханова звернулись під час зустрічі.
На поселке нет ни одного центра для молодых инвалидов, в котором бы они могли реализоваться, общаться и ну, состояться как члены нашего общества. Дело в том, что, приходя в центр инвалидов Суворовского района, им здесь очень нравится. Они встречают доброе отношение, они здесь играют, но для них это мало.
Основне завдання такої установи – активна участь у житті суспільства. У центрах реабілітації інваліди не лише отримують медичну допомогу, але й працюють. Геннадій Труханов відзначив, що готовий допомогти у відкритті такої установи у Суворовському районі.
Нам нужны предложения. Дело в том, что как не они знают, что им нужно и чем заниматься. То есть нет такого, что, допустим, депутат Труханов или другой депутат придумает что-либо для них и предложит им. Они лучше знают, что нужно, а мы подставим свое плечо в организацию уже, в организации помещения, в организации там оборудования какого-то, или там заказа на какое-то оборудование, которое могут сделать эта категория людей. То есть вот такой совместный труд должен быть, потому что если мы будем предлагать, не всегда мы понимаем то, что нужно.
А вже в іншій частині міста робота з інвалідами йде в дещо в іншому напрямку. 20 жовтня в Академії спорту, що на Дальницькому шосе, пройшли перші в Одесі змагання з плавання серед дітей з обмеженими можливостями. У запливах взяли участь спортсмени з 9 областей України. Діти з особливими потребами вимагають, звичайно, і особливої турботи від тренерів. Вправи, які нелегко даються навіть здоровим дітям, для інвалідів є справжнім подвигом. Як розповідає заслужений тренер України Любов Воробйова, займатися спортом людям з обмеженими можливостями дуже непросто. В першу чергу через відсутність пандусів та іншого устаткування.
В основном социально-бытовые проблемы. Это отсутствие пандусов, отсутствие доступности к месту проведения соревнований, к месту проведения тренировочных занятий. Некоторые из них даже в магазин не могут себе позволить попасть только потому, что не проходит коляска. Особенный ребенок и обычный ребенок, они праздника хотят одинаково и радуются они одинаково. Точно так же огорчаются они одинаково. Только их надо немножко больше любить. Тогда у них оживает душа, тогда у них расцветает улыбка, загораются глаза, и они готовы работать, и они очень-очень благодарны, эти дети.
За словами Геннадія Труханова, мужність, з якою діти-інваліди долають труднощі, це добрий урок для всіх.
Я очень рад, что у нас получилось это мероприятие. И я очень рад, что год назад мы здесь же, в этом спортивном комплексе, вручили 24 сертификата на посещение, бесплатное посещение группе детей с ограниченными возможностями. И сегодня мы видим уже плоды своего труда, когда ребята, которые вчера еще боялись воды, сегодня участвуют в заплывах уже.
Нагороди у цих змаганнях отримали не лише перші три місця, адже для дітей-інвалідів одна лише участь – це вже перемога.